Євангелія на щодень, дев'яте грудня, Лука вісім, шістнадцять, двадцять один. Сказав Господь: ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема схованого, що не стало би явним, нічого тайного, щоб не стало би знаним і не вийшло наяв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Йому сказали: мати твоя і брати стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. У часі Божественної літургії часто чуємо слово «будьмо уважні». Бог промовляв дві тисячі років тому до свого народу, і зараз Він так само не перестає промовляти в житті кожного з нас. Маємо бути уважні до голосу Божого, який особливо може почути під час зустрічі з Ним, на молитві, вслухатися в ті порухи серця, у ті пережиття та думки, які Господь нам дає, слухатися в Бога через ті чи інші слова, які нам хтось промовляє, слухатися події, які відбуваються в нашому житті, слухатися ті чи інші свої відчуття. Бог для того дав нам здатність, щоб ми вслухалися, що діється навколо нас. Ми здебільшого звикли, що все, що діється, творить немов би якесь тло, а коли починаємо уважно вслухатися в події, в ситуації, у пережиття, то розуміємо, що все це відбувається симфонічно. Бог завжди присутній у людському житті, це ми не завжди готові та неспроможні Його почути. Навчи мене, Господи, щоб я могла слухати у будь-яких ситуаціях Тебе. Амінь.